Як думаєте, наскільки складно у Черкасах отримати безкоштовну землю? Зрозуміло, не зараз, воєнний стан, але, наприклад, за рік до. Якщо ти звичайний черкащанин чи навіть атовець, не так просто. Але якщо, скажімо, у тебе кума – секретарка міського голови. Усі надані землі відслідкувати складно, але лише поки на них не розпочнуться якісь процеси. Зйомки, наприклад.
Не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся.
Ви хвилювалися? Бо ми ні. Просто продовжували свою роботу із тримання ліхтаря над доходами і діями посадовців. Цього разу, здавалося б, історія буде про їхніх родичів і знайомих незнайомців. Це вісімнадцять три нуль і наше чергове розслідування. А це ось тут під відео місце для ваших підписок, коментарів і вподобайок. Поїхали! Липень дві тисячі двадцять першого. Депутатка сільської ради із Золотоніщини подається на безоплатне отримання ділянки у Черкасах і вже наприкінці вересня отримує дозвіл на розроблення документації. Тут давайте зупинимось. Якщо ви хочете отримати гарантований кожному із нас шмат землі, спочатку пишемо заяву, отримуємо дозвіл на розроблення документів, потім чиновники дивляться, чи з ними все ок, а депутати вирішують, чи все ж віддавати. Так це працює у Черкасах.
Відведення цієї земельної ділянки саме з цим цільовим призначенням відповідає містобудівній документації на місцевому рівні, ми готуємо проєкт рішення про передачу цієї земельної ділянки, оскільки законом так передбачає, земельним кодексом. Чи це буде одна людина, наприклад, на цю саму земельну ділянку інша людина, третя людина, четверта людина, поки земельна ділянка не буде передана в приватну власність.
Чому звертаємо на це увагу? Бо за тиждень до дозволу депутатці лише на виготовлення документів на цю ж ділянку подається черкаський атовець із Маріупольської бригади. А ми ж знаємо, що бійці мають пріоритетне право на отримання земельної ділянки. Однак у грудні йому відмовили за пропозицією депутатки із мерської фракції. Того ж дня обранцям забракло двох голосів, аби віддати цю ділянку пані Герасименко. Голосування повторили уже наприкінці січня. Того разу успішно. Ми запитували у вашого колеги по земельній комісії, і він нам сказав, що, можливо, могла бути така історія, що він був там, типу, поїхав для галочки, умовно, в зону АТО, тоді велися певні списки цих людей, але я продивилась, просто Фейсбук відкриваєш, ось одразу цей хлопець, ось світлини його двадцять перший рік, Донецька область, ось вони в Маріуполі, ось ще вісімнадцятий рік, і цей же хлопець, він уже тоді воював, тобто він реальний.
М. Да. Ага, він реальний з чотирнадцятого.
Як тоді так вийшло?
Я думаю, що у нас просто спрацював принцип першочерговості заяви.
Чи ведеться якийсь облік умовно, чи по кадастрових номерах, чи по адресах, щоб можна було там взяти, наприклад, там Дахнівська дев'ятнадцять дріб два, на неї така-то кількість заяв станом на початок сесії.
На жаль, немає. Оцих даних немає. Коли м, заходиш на геопортал е, Черкаської міської ради саме по землі, е, люба вільна земельна ділянка не містить даних, скільки там заявників.
Угу.
Вона просто вільна.
Далі повномасштабне вторгнення, і вже у квітні дві тисячі двадцять третього профільний департамент видає на цю землю містобудівні умови і обмеження. Дуже доречно, що в тому ж дві тисячі двадцять першому депутати вносять зміни до генплану, за якими на цій ділянці уже можна будуватися.
По актуалізації. Це у нас територія садибної забудови. По старому, так, генеральний план. Зона земель природозаповідного фонду, П З Ф був.
Будуватися на цій ділянці вирішив кооператив, який зареєструвався за тиждень до отримання містобудівних. Його засновники – Тамара Герасименко, депутатка із Золотоніщини, Микола Васильович Бондаренко, Катерина Сокуренко і підприємиця Ірина Труба. За документами Ж Б К зводить багатоквартирний будинок підвищеної комфортності за двадцять шість мільйонів гривень. Так-так, підозрюю, що вашу увагу привернуло прізвище Бондаренко. І так, це рідний брат мера Черкас. Але давайте по порядку. Тож, Тамара Герасименко, депутатка у селі Вознесенське, Золотоніщина, проживає у Черкасах. За її соцмережами найближча подруга жінки, секретарка міського голови Черкас Валентина Ярмолич.
Це вітання пролунає від куми та подруги Валентини Ярмолич. На світі є одна людина, найкраща і дорога кума. Тобі бажаю, дорогенька, щоб сяяла, як діамант, і мала гардероб новенький, і купу грошей у гаман.
Планами на десять соток колись природозаповідної Дахнівки і історію про наявність, припустимо, якоїсь частини від двадцяти шести мільйонів гривень Тамара Герасименко не ділиться. Пані Тамаро, ви маєте хвилину?
Да, да, да. Да.
Пані Тамаро, хотіла вас розпитати трошки про будівництво, яке зараз відбувається на Дахнівській дев'ятнадцять дріб два на вашій земельній ділянці від кооперативу. Хотіли загалом дізнатися, як вам вдалося... Хотіли, але не дізнаємося. Давай ще раз.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє задля перемоги. Слава Україні!
Мабуть, дуже важливий дзвінок комусь. Ми ще кілька разів намагаємося сконтактувати із пані Герасименко телефоном і повідомленнями. Безрезультатно. Та у міській раді Черкас є людина ближча до неї за секретарку міського голови. Її чоловік. Принаймні на момент отримання нею ділянки він працював у юридичному департаменті. Ну, це ж дружина ваша, наскільки я розумію.
Ну, що, що це дружина?
Так я хочу просто зрозуміти, як вам вдалося отримати безкоштовну земельну ділянку і, відповідно, двадцять шість мільйонів на будівництво будиночка, який будується в Дахнівці.
Дивіться, всі питання до Тамари, я собі працюю, то діло дру- дружини.
Вона не відповідає.
Я собі роблю на роботі, ось тут є е, моя посада, моя должність, я собі тут працюю, все. Мільйонів, мільярдів таких сум, як ви нас, е, сказали.
Припустимо, пані Тамара мала тільки отримати землю. Та хто і за що будується у цьому кооперативі? Житлово-будівельний кооператив «Соснівський затишок» зареєстровано за адресою просто квартири на митниці. Давайте тоді спробуємо просто прийти в гості.
Ні в робочий, ні в позаробочий час нікого не застаємо. Головою зазначена Катерина Сокуренко. Та за номером телефону відповідає...
Да.
Ой, доброго дня. А мені потрібна Катерина Олександрівна.
Так, я слухаю вас.
Е, пані Катерина?
Так.
Е, дивіться, я хотіла розпитати з приводу будівництва на Дахнівській дев'ятнадцять дріб два, те, яке зводить зараз. За цією ж адресою досі чи історично зареєстровано ще два підприємства – Черкаси Будгарант і Будпроект дві тисячі вісімнадцять. Обидва із дві тисячі сімнадцятого року отримали ремонтних підрядів на понад п'ятнадцять і три мільйона гривень. І директори обох із них фігурують у документації по будівництву на Дахнівській. Микола Шейка – виконроб, Тетяна Соловей – розробниця проекту. Телефонуємо ще раз до пані Катерини, але уже із іншого номеру. Доброго дня, пане Миколо.
Так.
Це вас турбує Ірина, журналістка вісімнадцять три нуль. Хотіла поставити кілька запитань з приводу будівництва на Дахнівській.
Ой, я журналістам не коментую нічого, вибачте.
А чому не коментуєте? За цим номером зареєстроване Ж Б К, яке будує. Катерина стала Миколою. Вітайте. Навряд виконроб Катерина Микола – мільйонер, тобто лишається ще двоє із цього кооперативу. Тож, Ірина Труба, засновниця підприємства, офіційний минулорічний дохід якого за відкритими джерелами понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень, також має свій ФОП. Дружина екс-депутата обласної ради, який свого часу очолював Держкомзем, міжрайонне управління Держгеокадастру Черкас і району, та фігурує у справі про отримання хабаря щодо вирішення земельного питання. Йдеться про сто сорок тисяч доларів, а справу слухають у суді уже четвертий рік.
А я повинна вам відповідати?
Ну дивіться, там була природоохоронна територія, і безкоштовно депутати надали жінці землю, на якій зараз ведеться приватне будівництво. То чому ж ні?
Ну, то їй задайте питання.
Ще раз? Останній пазл цього Ж Б К із двадцятишестимільйонним будівництвом Микола Васильович Бондаренко, рідний брат міського голови Черкас. Ми давно хотіли побачити чоловіка, який, маючи за декларацією лише п'ятдесят тисяч гривень кредиту, збудував частину відпочинкового комплексу за сім мільйонів гривень. Який, будучи звичайним заступником селищного голови Лисянки, давав братові користуватися його люксовим авто. Тут міг би бути вказівник, але його, на жаль, немає, тому просто за мапою вам скажу, що ми вже заїхали в рідне село брата міського голови. Це село Хижинці Лисянського району. Саме тут, за всіма офіційними документами, зареєстрований Микола Бондаренко. Чи є хто дома?
Неправильно набраний номер.
Людина-загадка. За адресою, як нам сказали, у селі ніхто не живе, номер, на який вказаний в офіційних документах, не діє. Шукаємо далі. Ми шукаємо Бондаренка Миколу, він тут наче приписаний, а не можемо його ніде знайти.
Ні.
Не, нема Бондаренків тут взагалі?
Є Микола Бондаренко, тільки не тут.
Чи вдасться нам поспілкуватися з тим самим Миколою, чия все ж хата, де він приписаний, йдемо запитувати вже у сільраду. Це ми шукаємо Бондаренка Миколу Васильовича.
Саме було. Він тільки прописаний у нас. А там, е, там, де він приписаний, то будинок стоїть пустий, тому що хазяї одне в Черкасах, друге в Києві.
У нас. А, це типу не його вже будинок? Вони продали?
А він і, він і не його і не був, він був приписаний у друзів.
Із далеко не першої спроби, та все ж почути таємничого мільйонера нам вдається.
А як взагалі познайомилися із Тамарою Герасименко?
А чого це должно когось інтересувати, як я познайомився?
Та просто так виходить, що у неї чоловік в міській раді працює, що в неї зв'язки в міській раді, у вас брат в міській раді, і хочемо зрозуміти, як взагалі там, хто з ким пов'язаний.
Ні, то що чуєте, ще, ще брат не був у міській раді, якраз знайомий з нею.
Маленька історична мить. Ми так часто зустрічали його ім'я в деклараціях родини міського голови і от нарешті почули його голос. Щоправда, інформація трохи різниця із тією, яку озвучував нам чоловік Герасименко.
Ви якось товаришуєте із братом міського голови, наскільки я розумію, що будуєтеся разом?
Я? Ні, я навіть ніякого до нього відношення не маю до того брата.
А дружина ваша?
Абсолютно немає ніякого відношення.
Окей, це просто цікавий факт, але наступне його зізнання дає підстави для вивчення ситуації компетентними органами. Зауважимо, що Микола Бондаренко із дві тисячі вісімнадцятого року, хоч і з перервами, обіймав посаду заступника селищного голови Лисянки, яка не передбачає сумісництва із підприємництвом.
Ви ще до двадцять першого року чиновником, чиновником були, і дивимося, що це будівництво коштує, за офіційною інформацією, двадцять шість мільйонів гривень. І так само...
А чого ви не чуєте, подождіть, а чого ви не дивилися, що я скільки років був підприємцем? У мене була СТОшка, все за мною. Чого ви не дивитесь?
Та просто в двадцять першому році ви декларували, що у вас там немає ніяких збережень і кредит п'ятдесят тисяч гривень, а паралельно у вас перлина будувалася за сім мільйонів.
Ну, був. То ви ж не забувайте, що коли я був чиновником, я ж не показував те, що мені мама наслідство оставила і все за собою.
Та якось виходить, що у вас і брат спадок цей продав, і ви продали. А скільки ж вам там тоді мати залишила, що ви все побудували за ці гроші?
Ну, а це, на, чуєте, це, на, це, я, як правильно, це ж наше, це особисте.
А чому ви так добре відповідали до цього, а зараз перестали? Ви не можете нам сказати цю цифру?
Я ж вам сказав, що я за рулем.
А чим тоді, виходить, займалася ваша мама, що в неї така величезна кількість таких бізнесів була?
Моя мама займалася підприємництвом. І цим підприємництвом займався я також. І коли Янукович робив тиск, то ми змушені були переоформити частково бізнесу на мою матір. Є питання ще?
Я зрозуміла. Просто ваш брат сказав, що він будується так само за спадок вашої матері.
Які питання?
Що ж до Миколи Бондаренка? За відкритими даними, у нього нині лише ФОП зареєстрований цьогоріч і участь у Ж Б К, який будує на Дахнівській. Також куплена ним ділянка на колишній вулиці Гагаріна, де зараз, яке співпадіння, також триває будівництво.
За генпланом старого зразка це зона рекреації. Із дві тисячі двадцять першого територія реконструкції і впорядкування садибної забудови. Відтак на крайній до Дніпра вулиці у Черкасах скоро з'являться таунхауси від Бондаренка-старшого, які за документами двоповерхові, але на вигляд та й в оголошенні про продаж мають три поверхи.
По факту, виходить, там е, е, тераса. Воно просто застекленне і все.
Так як зараз мораторій на перевірки на час військового стану, інспектор візуально оглянув об'єкт, і ним було встановлено, що візуально є ознаки того, що замовником внесено коригування під час виконання будівельних робіт і влаштовано третій поверх, саме третій поверх не мансардний. Це питання тепер буде розглядатись на комісії управління. В подальшому буде ініційовано звернення до міністерства за отримання дозволу для проведення перевірки.
Наша перша розмова із таємничим Бондаренком-старшим закінчилася обіцянкою зустрічі за тиждень. За тиждень ми виявили дещо дуже спільне між ним і його родичем, мером міста, у якому безкоштовно віддають землю під будівництво його брата. Хоча меншого, принаймні, ми завжди знаємо, де шукати. Просто поясніть, як в двадцять першому році кума вашої секретарки отримала безкоштовно землю, а на ній зараз ваш брат будується?
Дивіться, без, чуєте, без коментарів.
Чому без коментарів?
Без коментарів.
Ну так як виходить, що на безкоштовній землі будується ваш брат?
Добрий день.
За двадцять шість мільйонів, Анатолій Васильович.
Ну, дивіться, мій брат точно ніде не будується.
Уже на фінальному етапі підготовки матеріалу пані Тамара все ж виходить на зв'язок. Каже, саме цю ділянку їй запропонували працівники мерії, а створити кооператив – будівельники. Із її відповіді виходить, що грошей на будівництво в неї то немає, то вони є. Скажіть, будь ласка, чому, коли я вам телефонувала перший раз, ви кинули слухавку?
Е, по справді кажучи, я не була готова про це коментувати. Я подала ці документи на ту земельну ділянку, вони були там, я навіть не, не знаю, який рік, два подавала. Воно теліпалося, там теліпалося, ну не знаю, по- подзвонили, запропонували, погодилася і все. Ну а так, ну, ну, ну я не знаю, подзвонили, сказали, що з приводу земельної ділянки, що є така, чи погоджуюсь, чи ні, можуть розглянути на сесії.
А хто вам подзвонив?
Хотілося будуватися, але як таких грошей немає на це будівництво. Ой, є гроші, ну якби вкладаємо. Ну, хто більше, хто менше, ну я не знаю. Ну так якось поки що все якби на згодах, на...
Тобто із цього кооперативу ви взагалі нікого не знаєте?
Ні.
А як?
Ну, я ж вам кажу, за, ну, будівельники, познайомили будівельники, ну як, будівельники з цими людьми, які е, погодилися створити цей кооператив і прийняти участь у цьому будівництві, так і будується.
Підсумуємо. У коментарях нам Микола Бондаренко підтвердив свої капіталовкладення в будівництво на Дахнівській. Нехай йдеться навіть лише про частину із тих двадцяти шести мільйонів гривень. Також він підтвердив, що будується на колишній Гагаріна. За словами трьох непов'язаних між собою ріелторів, середній цінник для забудовника сімсот доларів за метр квадратний, за сто двадцять квадратів житла більше трьох мільйонів гривень. Одним словом, ми чекаємо і сподіваємося, що всі відповідні історії буде задокументовано. На жаль, цього разу ми без обнадійливої поради від міського голови, але з обіцянкою.
От хлопчина знімає. По-перше, е, дивіться, ми зустрінемося з вами в суді.
Це вісімнадцять три нуль. Підписуйтеся на наш канал, аби не прогавити нових випусків. І підтримуйте незалежну журналістику в Черкасах.